І е, нагріли кімнати.
Паш, нам надо красивая в
Да, нам представник. Нам представника надо.
Да, він розкаже, а потім, якщо треба, якщо треба, ми ще запросимо. Ну, не, не хоче йти.
Она нам сказала, что тепломережа
А чого вона не хоче йти до людей?
Мы хотим, чтобы она вышла.
Сказала, що ви не хочете нам
Мы попросили, чтобы она вышла.
Це власне, це, це те, що брав
Ви, по-моєму, доброго дня всім. Ви, по-моєму, бачили, мої хлопці приїжджали. Те, що від нас залежало, ми все переварили, знайшли порив, пригнали техніку, все зробили. В котельні, які нам зауваження, які ми могли зробити, ми устранили, перебрали, устранили. Зараз ми ждемо, власник присилав свого експерта, не свого, а на- найнята організація. Він зробив е, заключення. Треба зробити технічне посвідчення котельні, обслуговування, яке ми робимо, ну, в нашій тепломережі там на протязі неопалювального сезону. Вони дали це заключення, ми цього заключення не бачили, вскрить два котли, які робочі, почистить. Ми розібрали там лючки, вони попросили ззаді, щоб вони могли подивитися. Вони е, також із чотирьох розширительних баків, які працюють у системі, два розірвані груші. Ну, там така груша в розширительному баку. Вони повинні закупити ці баки, тоді на першому котлі якісь клеми поміняти, бо не понравилося експерту. Це все вони повинні закупити, е, власник повинен оплатити, і ця організація приїжджає, робить це все, дає заключення, що ми маємо право працювати, котли справні, ми приступаємо до роботи. Персонал у нас обучений, є е, машиністів котлів. Е, значить, що від нас треба було? Газоходи, перевірка. Теж в нас є заключення вже експертів, не їхніх, своїх. Е, значить, е, заземлення і ще що там, Саня, от цей. Теж в нас заключення є. Єдине, що теж немає, трьох паспортів на три робочі котли. А три паспорти — це якраз два робочі котли, це те саме, що я ось з паспортом. Я не без паспорта ніхто. То, що котлонадзору це підчиняється, все рівно, ви не обіжайтеся, хто тут не живе, хто не цей, все рівно котли підчиняються котлонадзору. І якщо цього паспорта нема, котел не дійсний. От всі шукають, хлопці перерили все, знайшли один паспорт, тільки той котел десять сімдесят дев'ять, не працюючий, четвертий котел. Ну він в роботі не був. Кого треба, ми привлікаємо. І старих роботників сюди привозимо. Це. По-моєму, ви, ви бачили, що од нас нічого, нам тільки отмашка, і ми моментально це. Ну ми ждемо це заключення. То, що котельню ми не взяли, ми взяли її в оренду. Плюс до насосів вони теж до двох насосів заказали сальникове ущільнення, насоси імпортні, віловські, у нас воно не продається.
Е, так, е, по, по запитанням.
Можна я доповню?
Так, так.
Ви зрозумієте дуже правильно. Те, що ми є тепломережа, так, але ми не маємо права саме оборудовання те міняти чи налаштовувати, тому що це є власність власника.
Ну, розумію.
Е, да.
От в чому суть. Ми не можемо там кое-що робити самі.
Договор на теплопостачання сьогодні підписаний. Газ е, нашим керівником вибитий сюди, у- укладений у, у ліміти тепломережі. Тобто у нас це є. Які спеціалісти будуть нужні, да, будемо шукати, будемо привозити, тому що котельниця нова для нас, у нас такого обладнання немає.
Коротше, вони должні, е, вони должні е, ці котли е, поміняти там.
Ну да, о, об, об, да, об, об, обслуговування, подивитися все.
Вони не то, що посвідчити, вони повинні дати заключення, що все добре, все хорошо і все. І тоді не працює.
Документів немає, там щось паспорт, бачили. А, а возьмемо куди вони
Вот вам и сделали вам
Ні, вони можуть подивитися, вони вскриття котлів і це. Ну, у них сильна організація, це якщо ми почнемо розбирати, ну, оборудовання ми беремо тільки в оренду, ми не можемо його ламати, розбирати і все підряд.
Ми не маємо права, бо воно на гарантії, там все обслуговує одна фірма.
Да, Наталя Володимирівна, пробачте, будь ласка. Да.